19 жовтня 2016 рік. Меморіальний будинок-музей імені Федора Манайла. У цей день рідні та близькі закарпатського художника святкують його день народження. У сьогоднішній програмі прогуляємось місцем, де жив і творив Федір Федорович, а також послухаємо спогади тих, хто ще добре пам'ятає його. Народився Федір Манайло 19 жовтня 1910 року.
Народився він в селі Іванівці Мукачівського району.
Хоч йому вже 40 років, художник виконує свої ілюстрації листівок та плакатів.
У нас тут є фотографії маленького Федора з сестричкою. Вони тут три, сестричка трошки менша, на порозі тієї школи, де навчався Федір Манайло в селі Іванівці.
Нині його наукові та творчі пошуки понад 50.
Вони там і жили зразу при школі.
А на межі 60-х років після єдності з Антоном Пашитом і створення книги «Народний театр Карпати.
Після навчання в початковій школі Манайло навчається, продовжує навчання в Мукачівській реальній гімназії.
Закарпатська література Угорська література».
І йому дуже, мабуть, поталанило, тому що вчитель малювання гімназії Кайгел, це був такий з числа того культурного десанту, який надіслала Чехословацька республіка, до складу якої входила Підкарпатська Русь, <clears throat> для підняття розвитку культури, економіки, освіти, інших галузей,
Продовжує початок довоєнний період співробітництво з театрами. На Закарпатському музично-драматичному театрі оформлює чимало вистав, створених за змістом українськими, російською та угорською п'єсами.
щоб привити і відкрити для самих закарпатців той багатий світ народного мистецтва і культури, який вони зустріли.
А в роки створення Закарпатської обласної філармонії Закарпатського народного хору багаторічне захоплення етнографією лягло в основу роботи Федора Манайла над ескізами до костюмів хористів підкарпатської культури плакатами, фотографією,
І Манайло, заохочуваний вчителем, малював дуже багато таких зарисовочок. Наприклад, оці гуцули і гуцулка намальовані в 14 років.
Майстер продовжує експерименти з музичною пластикою, створюючи так широкофонну техніку, декоративне малювання серпня живопису, впливає рухом радісне відчуття краси природи, звичайно, манайлівська Рівненщина.
Його талант був вчителем помічений, підтриманий, і вчитель малювання дав направлення Манайлові на навчання у вищу промислову школу в Празі. Навчався в Празі він 6 років. Тут є фотографії його із студентами, його сокурсниками, які з ним навчалися.
З нього енергію працює Федір Манайло і в галузі монументально-декоративного живопису.
В Празі він здобув надзвичайно широкий спектр знань, не тільки образотворчих, але знався і з монументальним мистецтвом, і з керамікою, наприклад, ці два тарелі виконані в той час, коли він там навчався, вивчав текстиль.
Він створює декоративні панно, мозаїки, графіти, дегустаційні тарі, ресторани, автобусні зупинки.
Але найцікавіше для нього був коли канікулярний час, коли він мав змогу подорожувати, побродити по Закарпаттю, посидіти коло ватри з вівчарями, записати якісь легенди, якісь наспіви, якусь простежити і зафіксувати якусь народну традицію.
Серед численної кількості ескізів до монументально-декоративних оформлень особливе місце займає серія «Калина».
Не тільки записав або замалював, як тут над вітринами у нас є безліч зарисовочок, і це тільки незначна частина того матеріалу, який він зібрав.
Друге створіння музейного імені Калини, зняттям галузі декоративного малювання, дало можливість бути одним із ініціаторів Закарпатського
І гуцули, і бойки, і лісоруби, букораші, і за різним заняттям селяни, чи вони сплять, чи відпочивають, чи переодягаються, як ті ряжені, у якісь колядні дійства.
Тепер хати, що оточили Закарпатський прорізали, прописали, розібрані та, на жаль, і знову зібрані під його нерозсипану культуру.
Того матеріалу мав так багато, що потім фактично живилася його творчість тими речами, які він зустрів і зібрав в той час. У нас в вітринах і не просто записи, зарисовочки, але й справжні речі, які він із тих поїздок привіз. Після навчання в Празі і відбуття 2 років служби в армії Манайло приїжджає в Ужгород в 1937 році і зустрічає тут вже сформовану Закарпатську школу живопису. Засновники школи Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай, які в 31-му році цю школу фактично заснували, вона офіційно набула такого розголосу. Вони дуже радо прийняли до лав своєї школи, до свого кола діячів образотворчих мистецтв Підкарпатської Русі, так називалося це товариство, Федора Манайла. І незвичний живопис, самобутній, його експресія, його такий глибоко народний зміст був настільки новаторський, настільки не схожий на творчість інших художників, що його видатні і такі відомі, як Ізворін, мистецтвознавці того часу, зразу зарахували до третього, так умовно кажучи, стовпа Закарпатської школи живопису. В 40-му році він одружується на словачці Ковальчик Марії. І з 37-го року Манайло викладає живопис і рисунок у доповнюючій ремісничій школі. Там є фото Федора Манайла із випускниками школи. І починає співпрацю із Угро-Руським театром. Він є перший професійний художник театру, і це є зафіксовано в такому виданні тодішнього періоду, то 40-й рік видання було «Угро-Руський театр», також Ізворін написав, де зазначається, що Манайло є першим професійним художником нашого театру.
Людина якийсь вкус пам'ятає, але не може його відтворити. Але тут десь воно залишається. Точно так у мене перед очима цей аїст.
Такими є дитячі спогади Ольги Федор. Вона навчалась в одній школі разом з Катериною, дочкою Федора Манайла.
Уже так настільки достеменно я не пам'ятаю, бо це ж роки, але от цей аїст переді мною такий, якби сьогодні. Оце я лише хотіла сказати.
Ви такий штрих до...
Ну так, да, це один з таких штрихів, що дійсно доповнює його творчу діяльність. Це не розвинена творча діяльність, але, по крайній мірі, це один із штрихів.
Мене, наприклад, питають гості, а як він з дітьми? А я ж не знаю, бо нянько багато не говорив, з няньком він був суворий, тому що з хлопцями треба бути суворим. <clears throat> А з Катеринкою, очевидно, вона дівчинка і менша, був більш такий теплий.
Які відносини були, я не знаю, але кажу, але оцей костюм я пам'ятаю, значить, це було зроблено його руками.
Продовжуємо екскурсію меморіальним будинком музеєм імені Федора Манайла, до якої долучились студенти УЖНУ.
В цій другій експозиційній кімнаті зібраний живопис, якраз народжений в тому синтезі модерного і народного. Модерні засоби експресіоністичної мови виражені якраз у тій емоційності, в тих барвах, в тій емоційності кольору, який дає нам Манайло. Наприклад, весілля гуцульське, такий вир, фігури, багато фігур. Вони, кожна дія якась відбувається, десь крадуть невісту, десь несуть колач. Або ця робота «В'їзд в Єрусалим» називається. Це коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим на віслюкові, але якими народними кольорами передав. Ви знаєте, що таке ікона. Воно, як правило, таке, ну, врівноважені, канонічне, ну, є певні канони. А тут народними такими яскравими кольорами передана емоція радості тих людей, які зустрічають Ісуса Христа. Або монументальна робота «Гуцулка». Це коли говорять про творчість Манайла до воєнного періоду, як правило, цю роботу кладуть, якби вона така уособлює ту концентрацію тої мови живописної, яка характерна для творчості Манайла до воєнного періоду. Подивіться, що образ гуцулки такий справді монументальний, вона ніби церква, голова як рухається, схили плеча. Така статика цієї фігури показує її внутрішній спокій, впевненість і таку мудрість. А те, що фігура займає значну частину полотна, говорить про те, що вона є значимою. Тобто це є жінка, яка живе в горах, яка знає, як тут треба жити, як правильно жити, як домовитися з природніми силами. Вона впевнена в собі і знає, що її життя наповнене змістом, тому що воно є давно випрацьованими такими категоріями вона живе, які вже тисячоліття напрацьовані народом. Ота робота сусідки. Ви бачите, які там гарні жіночки, жанрова сценка, такі дебелі, пишнотілі жінки, молоді, про щось пліткують. І так само вихоплений такий, можливо, життєва така подія конкретна, а насправді це все-таки уособлення в цих трьох жінках взагалі тої пишності, життєрадісності, такого здоров'я.
наших селянських дівчат. Або там «Дідо з онуком» називається робота. Гіперболізовано звеличені трошки руки трударя, обнімає голівку свого внука, ніби передає професію. Або тут, наприклад, робота «Хлопчик з ягнятком». Наш поет Василь Густий написав чудовий вірш, присвячений цій роботі. І коли, знову таки, коли говорять про творчість Манайла цього періоду, цей хлопчик, мій улюблений хлопчик, дуже часто до нього звертаються. Або ця вражаюча робота «Скорбота». Я не знаю, у мене завжди мороз по шкірі. Я як такі два кольори вибрав художник для зображення цієї скорботи, цього трагедії цієї родини. Холодний жовтий, холодний синій колір. Маленький хлопчик майже прозорий, ніби він примара, стоїть посеред хати, звертається до татка. Батько не відповідає, звісно, він помер. Мати в кутку кімнати долонею затисла рукою, можливо, стримує крик якоїсь відчаю. І який художник застосував такий спосіб? Він держаком пензлю видряпав контури інтер'єру і фігур, ніби скелет смерті, подих тієї смерті віє на нас із роботи. Оце є емоція, експресія, про яку ми з вами говорили.
Згадує про дитячі роки ужгородець Олександр Сурінчак. Вони дружили сім'ями. Пан Олександр неодноразово разом із Федором Манайлом виїжджали на пікніки.
Він навіть своєю постаттю якось диктував порядок і дисципліну. Але він був дуже добрий, вимогливий, але дуже справедливий. Він міг розсудити дітей так класно розвести, розумієте, без всяких спорів. Дуже креативна була людина, вона із любого куска дерева там, чи там скорлупи яїць міг щось створити таке миттєво. Ми ж були одногодки з його сином, з Іваном. От, так що і дружили. У них була чудова донька Катя, на жаль, теж померла. Така красавиця була, просто чудо. Ну і тут по сусідству жив покійний Мартон, наш знаменитий композитор. Я з тим пішло, бачу, теж так дружбанив. Я <laughs> навіть віз його на мотоциклі, як пацан я вмів. Так цікаво було. І Федор Федорович каже, я на мотоцикл не сідаю, я лише машину. От. Ну, дуже такий справедливий був, і була навіть ну, така одна ситуація, коли треба було розсудити, розумієте, двох людей, настільки він розважливо і нікого не ображаючи, кожного поклав на своє місто.
І попробувати, яка важка ця палітра. Ви знаєте, що таке палітра художника?
Накладається на дошку фарба, розмішується. Ну, хтось там дуже охайний. Наприклад, я знаю, що Ерделі був настільки охайним, що палітра після того, як він попрацював, можна на неї було сісти в білому костюмі, як він казав, настільки він вичищав. Тут сісти не можна було. Ну, попробуйте, яка вона важкенька. Ні, все, боїмося. О! Скільки кілограм? Ну, скільки кілограм?
Не знаю навіть.
Ну, два. Ну, я думаю, що тут десь два і є. Тобто він не творився тим, що то щось там негарно, незручно. Він надавлював собі кольори, холодні, теплі, і працював. Причому це навіть не дерево, це скло, це кусок битого скла. Тут його пензлі, тут його робочий одяг, його крісло, де він любив випити каву, відпочити. Дуже багато палив, і люльку палив, і сигарети, ну то вже така була людина. Федір Манайло оформив дуже багато книжок. І працював у цьому дуже плідно, і його ксилогравюри, що таке ксилогравюра? Це ксило з дерева, гравюра, вирізбляти і малювати. Тобто він вирізбляв на дереві, оформлено таким чином Іван Франко Захар Беркут в 47-му році, за що він отримав державну премію. В цій майстерні твори і до воєнного часу, і повоєнного часу. Наприклад, «Сліпець», знову експресія довоєнних робіт на нас враження складає. Або уже повоєнний час, то більш такі, скажімо, реалістичний живопис. Федір Манайло працював в будинку народної творчості головним художником. І артисти цього будинку вирішили представити свої таланти в Києві. І Федір Манайло таку виконав афішу «Показ народної творчості Закарпатської України». В 45-му році Закарпаття стало областю України. І Манайло, до речі, продовжив співпрацю із хоровими танцювальними групами нашого Закарпатського народного хору. Він, крім того, що оформляв афіші, буклетики, програмки, він іще був разом з Андрієм Андрійовичем Коцкою не те що автором, а долучився до того, щоб одягнути наших артистів хору в костюми. Причому Манайло дотримувався такої позиції, що костюми обов'язково повинні бути автентичні і правдиві. Вони не повинні бути сценічно нацятковані із блисками. Має бути правда не тільки в пісні, яку виконують артисти, але й в одязі, в образі. Він навіть приходив на репетиції народного хору і дозволяв собі, йому це дозволяли, втручатися в репетиції із зауваженнями, що ви танцюєте недобре, держите ту бартку неправильно, ну і так далі. І все правильно, до нього дослухалися, його завжди запрошували, незважаючи на його такий трошки Ну, принципіальний такий підхід, але все ж таки це було цінно і важливо, тому що саме через такі нюанси народився той сьогоднішній Закарпатський народний хор, який вражає нас тим істинним мистецтвом народним.
Своєю інтернет-колекцією може похизуватись Тарас Ганич. Він вже не перший рік активно фотографує мистецькі виставки, створює і колекціонує альбоми з картинами закарпатських художників і викладає все в інтернет.
Уже дав Бог мені родитися в такій ужгородській, ну, думаю, інтелігентній родині лікарів. Не скажу, що батьки збирали живопис спеціально, але так ся стало, як в нас то кажуть, що десь когось батько прооперував, як це було з жінкою Кашая, і там ціла історія з цією картиною утворилася. Десь мали навіть якісь рисунки Бокшая, десь Коцка дуже гарний появився. І це все залишалося в пам'яті. Ну, правда, не скажу, що Манайла я через картини, які у нас вдома, дійшов, але десь оце, побачивши в нашому музеї ці розкоші фарб, і саме оця сецесія Манайла, оці два періоди, перший і той другий, вроді соціалістичний, оце те, що залишилося з дитинства, бо коли в нього оцей був другий період, тоді я якраз ходив у школу, і десь тоді воно мені запало. З роками десь оці мазки з дитинства починають ставати все більш і більш потрібними. Я почав збирати, правда, в такому вигляді, як інтернет-колекцію, певна систематизація. Дійсно, у нас багато що є, але це, можливо, недостатньо систематично на інтернет-просторі. Мається на увазі для початку класики нашого закарпатського живопису. Дивишся в інтернеті, щось десь якось, багато чого, а порядку не є. Ну, і це мене якось зачепило.
Портрет батька намалював син Федора Манайла Іван. Зараз ця картина займає окреме місце у вітальні меморіального музею.
Це був початок 60-х років. В той час мій нянько вчився у художньому інституті в Києві. Був дуже талановитим і багатообіцяючим студентом. Ну і Манайло, правда, Федір його дуже критикував, але все-таки та критика мала певний результат. Ми зайшли в вітальню. Вітальня спроєктована, між іншим, за меблі за проєктом Федора Манайла. Виконані ці меблі виготовлені у нас в Мукачівській фабриці. Десь після 40-го року виконані. Роботи, які тут знаходяться, переважно І повоєнного періоду, післявоєнного періоду. Але якщо ми бачимо взірці достатньо чіткого соцреалізму, то вже в пізніші роки ми зустрічаємо знов-таки такий творчий пошук.
Окремої уваги у творчості Федора Манайла заслуговує період, коли він створював цілі картини на маленьких диньках. В колекції майстра їх було понад 1000. В музеї збереглось 40 манайловських диньок.
Він до 10 років займався, тому що тільки перші 2 роки він шукав можливість проростити ці диньки. Вони насіннячко не приймалося, десь він шукав, писав листи, такі в нас є феркові, писав листи, то так добре читати. І врешті-решт з Угорщини він то насіння дістав. І тут у своєму дворі, котрий є при будинку, він оці насіннячка пророщував. Ми будемо бачити в кадрах зараз документальних, як ці пророщені диньки вже декоровані, і навіть процес декорування диньки, гравірування, ми зараз з вами побачимо. Ну, але, власне, що є таке оці декоративні диньки? Вони в господарстві селянина, знов-таки у фільмі сказано гуцулів, ні, гуцулів я дослідила знов-таки ні, тому що Гуцульщина верховина, вона є холодна досить, і диньки там просто не росли. А в долині тепліше, і цей вид творчості народної був більш поширений. Отакі динючки раніше служили у господарстві селянина як посуд. Якщо в таку диньку, вона всередині пустенька, порожня, там насіннячко. Якщо в таку диньку налити водичку, вона навіть спекотний день залишається прохолодною, такий природній термос. В ній переносили іноді якісь сипучі речовини, зберігали зерно. І як любий посуд, такі диньки декорували. Вирізбляли або просто сажею малювали. Художник Манайло на ростучій диньки вирізбляв, ми зараз це побачимо. Потім, як динька виросла, він її зрізав, вводив туди формаліновий розчин, і потім вони сушилися там, де я вам показала, на плівочці в коридорчику. І коли вони висохли, тоді він декорував їх і втирав іноді чорну фарбу, іноді червону, декорував китицями або клав на такі стрижні з підставочки. От, наприклад, динька дідо, І баба. Або динька отака танок. Або динька хор. Дівчаток, тематика була різна, не тільки народна тематика, але було і сучасна, наприклад, космос динька була. Манайло десь видивився в якійсь програмі оці космічні різні пристрої всякі, і він їх намалював. Він роздавав багато, з часом диньки, на жаль, були відкладені і поруйнувалися, можна їх, можливо, реставрувати, ну, але то справа наших спеціалістів. Тут в цьому куточку ще хочу звернути вашу увагу на монотипію. Ви знаєте, що таке монотипія? Моно один, типус відбиток. На матриці робиться якийсь твір, зверху кладеться папір і отримується відбиток. Знову таки хор дівчат. То мене хористи сьогодні були дуже, що як і там хор, і тут хор, дуже їм подобалося. Це графічна техніка. І ще раз про ксилографію. В 37-му році, 27 років художнику, виконана робота «Жебрак». А це робота мамки художника. Вона володіла дуже гарно олівцем і привчала його до малювання. Ці дві акварельні роботи – це написані з тих 50 приблизно творів акварельних, які виконав художник в Криму. Лікувався, він хворів і поліартритом, руки були в нього хворі, і туберкульоз мав. І його підтримали і на лікування в Крим дали йому путівку держава.
В меморіальному будинку музеї непорушно складені і книжки, які колись любив читати Федір Манайло.
У художника тут дуже багато іноземних видань. І, до речі, я коли досліджувала педагогічну діяльність Федора Манайла, такий був для мене, ну, досить не те, що відкриття, тому що це нічого, в принципі, дивного, але коли розпочала роботу художнє наше училище, абсолютно не було ніяких матеріалів, ні навчальних, ні ілюстративних матеріалів. Манайло ще, коли навчався в Празі, щось собі купував. Під час угорської окупації так само придбав книжки, деякі з них є тут. Він приносив студентам ці ілюстративні матеріали, за що діставав догану від партійних органів училища, звісно. А все ж таки він ці книжки приносив, тому що інших не було. Він їх зберіг і потім поповнював альбомами і радянського періоду.
Федір Манайло – художник від свого народу. Чим далі він відходить в часі від того, що відійшло разом із ним, тим більше ми пізнаємо глибину його мудрості. Цим ділиться з нами чи не найкращий мистецтвознавець країни Олександр Федорук.
Манайло для мене був людиною, в якій поєднувались два компоненти. Це висока інтелігентність, яка йшла від Заходу, і глибока народна закорінність, яка давала йому глибинну таку серцевинність розуміння: мій народ, моя земля, я звідси не зійду. І в цьому велич Манайла, і в цьому його надзвичайне велике духовне багатство, яке завжди до нинішнього дня від ранньої молодості сприймаю, розумію, і це мене завжди хвилює. В моїй уяві художник такого рангу, як Федір Манайло, це як священник, який виховує народ, нарід, виховує духовно. І художник, як він є художник від землі, від свого народу, той художник, чим далі він відходить в часі від того, що відійшов з ним, чим далі, тим більше ми пізнаємо глибину його мудрості, глибину того, що є в моєму, скажімо, житті. Мій батько, моя мама, мій дід, моя бабуся. І Федір Манайло в нашій ментальності, в моїй ментальності, Федір Манайло є причинністю зв'язків між минулим і майбутнім.
Короткий екскурс затишним куточком, в якому понад 30 років жив і творив Федір Манайло, закінчується. У 2016-му йому виповнилось 106 років. І попри те, що Федір Федоровича немає поруч з нами, його дух і любов до народу все сильніше закарбовуються в історії.